Джесіка! Це не смішно. Джес?
Кетл Спрінгс виправдав твої очікування.
Тут наче досі дев'яності.
Тутешні люди шанують традиції.
Щороку тут проходить парад на честь Френдо.
Френдо?
Це клоун з етикеток Бейпен. Він місцева легенда.
Очманіти, це ж Френдо!
Дзвони в поліцію! Де в біса кнопки? Що це за хрінь? А може, це взагалі не телефон?
Там вже дуже багато загиблих!
Френдо хоче вбити нас!
Ви знімаєте якесь дурне відео? Це що, жарт такий? Клоун.
О, Джинджер, ти що, здохла? Це так сумно.
Скоро.